Вітаю вас! Малята, давайте з вами зробимо цікаву аплікацію «Рибка». Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є великі, от такі. Є войовничі з мечами, є з дивовижними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Нам знадобиться різнокольоровий папір, картон блакитного кольору, клійонка, серветка, клей, пензлик, фломастери синього та чорного кольору, олівець, ножиці. На жовтому та червоному папері намалюємо круг. Виріжемо їх по контуру. Складемо їх разом та складемо навпіл. По лінії вигину розріжемо круги на дві половинки. Використаємо одну половинку червоного та жовтого круга. Із кольорового паперу наріжемо смужки довгі та короткі. Дивіться уважно відео та робіть так само. Із білого паперу виріжемо маленький кружечок. Тепер наклеїмо деталі. На картон блакитного кольору наклеїмо дві половинки червоного та жовтого кольору. Ось так.
У нас получився тулуб рибки. Довгі смужки складемо навпіл та склеїмо їх. Ось так. Так само склеїмо смужки коротші. Тепер наклеїмо хвостик та плавники. Не забудемо про око, наклеїмо кружечок білого кольору та фломастером домалюємо оченятко. Ротик. Синього кольору фломастера намалюємо бульбашки, які рибка випускає, коли плаває в морі. Яка чудова рибка в нас вийшла! Молодці діти, дуже гарна рибка.